Добрий вечір, Юрій Кирилович. Я розумію, часу небагато, я розумію, є ситуація, і тому коротко 15 питань, ви відповідаєте, і ми останемось задоволеними вашими відповідями. Так?
Головне, щоб славутичани були задоволені відповідями. Вітаю всіх, добрий вечір. Так, маю стояти, бо зараз після операції період реабілітації, тому так стоячи і сесію сьогодні буду стоячи проводити.
Тому питання. Підскажіть, будь ласка, коли планується завершити роботу ремонт соціального житла для ВПО в приміщенні колишньої лікарні та дитсадка? Які умови його отримати і чи можна, і чи вже сформована черга на заселення?
Гарне питання, що там дві будівлі, бо першу лікарня, інфекційний корпус ми закінчимо в цьому році і з січня почнемо поступово заселяти. Тим більше там буде і техніка, і меблі, і це справді житло для ВПО. І справді є ця черга для того, щоб в неї потрапити, треба мати статус ВПО, внутрішньо переміщеної особи, а я ще кажу вимушено переміщеної особи, або нових славутичан. Є певні критерії відбору бальні, є відповідна комісія, тому якщо ви з числа ВПО, прийдіть в виконком, напишіть відповідну заяву в соціальних службах, що ви потребуєте житла, і ми будемо розглядати вас разом з усіма. Є бали, є черга і отримуєте житло. Або в інфекційці, яку завершуємо в цьому році, з січня заселяємо, або в дитячому садку Київського кварталу Джерельця, який буде також житловим комплексом. І ми сподіваємося, що до березня ми здамо і цей об'єкт. Тобто два житлових комплекси з загальною потужністю під 500 людей ми маємо намір розселити в ці дві будівлі. Будемо розселяти і в наступному році продовжимо цю програму.
Коли закінчиться ремонт у підвалі школи №3, який почався ще в грудні 2024-го?
Так само, як і в гімназії Крокус, так само, як і в школі №1, ми в цьому році точно закінчимо це все. А взагалі в планах на початку до середини грудня вже вийти на введення в експлуатацію всіх трьох укриттів, і тоді можна буде вже більш спокійно дітям отримувати освітні послуги навіть під час повітряної тривоги.
Хорошо, чому знаходять гроші на різні проекти, типу безбар'єрність, а при цьому не можуть знайти кошти, щоб зробити фонарі на вулицях, які будуть працювати від сонячної енергії? Вже темніє о 16 годині, а діти до 19-20 ходять на додаткові гуртки, на заняття, купа непостроєних укриттів, але вже для цього керівництву так важлива бруківка.
Бруківка Очікуване запитання. Ми готувалися до цього, коли розпочинали наш безбар'єрний маршрут, розуміли, що ці питання будуть. Не лише на безбар'єрний маршрут, і там не лише Бурківка. Нагадаю, що там є велика кількість муніципальних об'єктів, які стануть безбар'єрними, починає від Благодару, центру реабілітації, Олімпієць і закінчуючи тут на центральній площі кіноконцертним комплексом. Все по маршруту стане безбар'єрним, в тому числі і житлові будинки, в тому числі, де живуть люди з інвалідністю, і їх кількість, на жаль, буде тільки збільшуватися. Але не лише на безбар'єрність ми залучаємо кошти. Дніпровський ФОК «Богатир», Вільнюський дитячий садок, Центр розвитку дитини – це ті об'єкти, які в цьому році зроблені. Це енергоефективність. Ми замінили насосне обладнання на котельні, це теж наша енергобезпека. Ми будуємо велику сонячну станцію, і це вам заміщення ліхтарів на сонячних панелях, тому що вона має великий акумулятор, і умовно ми можемо використовувати цю енергію для зовнішнього освітлення, її там дуже багато. 1,5 мегаватта сонця, плюс 1,2 поки що, а є перспектива збільшити storage, збільшити цю установку зберігання енергії, когенераційні установки, і ми працюємо більш глобально. Ми намагаємось зробити енергетичний острів в Славутичі на випадок блекаутів. І паралельно нарощуємо свою генерацію для того, щоб і забезпечити себе, і давати можливість генерації в мережу. Сьогодні Україна потребує цієї генерації, цієї розподіленої генерації в різних регіонах, і трошки заробляти гроші, в тому числі на цьому, сплачувати борги за газ, сплачувати поточні платежі, удосконалювати систему. Саме такі наші плани є. Так, можемо і замінити світильники ліхтарі, але для цього треба знайти відповідний проєкт. Ну, на жаль, вибачте, поки що ми не знайшли проєкт, який би профінансував заміну ліхтарів на ліхтарі з сонячними панелями. Це непогана думка, абсолютно непогана. Ми маємо таку практику і вона позитивна, але сьогодні такого проєкту поки що немає. Тому глобальне є, різні напрямки є, від безбар'єрності до енергоефективності, лікарня, багато що зроблено. Але цей проєкт також в перспективі може бути. Добре, що спитали за зовнішнє освітлення, тому що сьогодні ми знову повернулись до графіків відключення. Несподівано, на жаль, маємо їх і маємо дефіцит енергії в мережі. Для того, щоб мережа стала більш стабільною, ми долучаємось до цих графіків відключення. Ті, хто мають реле напруги, бачать, як ця напруга скаче, як змінюється якість енергії в мережі. От для того, щоб допомогти енергосистемі, Славутич також долучається до цього. Тому, поки є у нас такі жорсткі графіки для нас 3-3, ми не включаємо зовнішнє освітлення, декілька днів воно не буде працювати з метою збереження енергії. Тому беріть з собою ліхтарі, дайте ліхтарі дітям, тому що темніє рано. Ми все розуміємо, що о четвертій вже починає темніти, а о п'ятій вже темно.
Тому дайте ліхтар дитині, одягніть обов'язково світловідбивну стрічку, якщо її немає на одязі верхньому, можна вдягнути таку спеціальну штучку, яка причіплюється до рукава чи, можливо, до рюкзачка. І тоді водії здалеку бачать відблиск цієї світловідбивної стрічки і реагують на дітей. Попіклуйтесь за них. Як тільки ситуація в енергомережі дозволить включити зовнішнє освітлення, ми до нього повернемося. До речі, за останній місяць я бачу гарний прогрес в відновленні зовнішнього освітлення по мікрорайонам міста. Ми набрали людей, знайшли ті, хто прийшов до нас на роботу, і ця бригада суттєво посилилась, і результат я особисто точно бачу, сподіваюся, що і славутичани його помічають. Як тільки повернемось до більш стабільних графіків електроенергії, ми будемо включати зовнішнє освітлення.
І, до речі, до безбар'єрності, коли була остання перевірка, коли з нами приїжджала комісія з Києва, серед них був і військовослужбовець, якого немає зору на 35%. І він казав чітко, мені це вже потрібно зараз. А таких людей, які повертаються з фронту, дуже багато.
На жаль, ми маємо це розуміти, що війна має свої наслідки.
Да.
Війна довготривала і війна впливає.
Ви відповіли вже, відключення було несподіваним і воно, якщо з 12 до 3, якщо з 3 до 6, да.
Ну, якщо знову про графіки, от сьогодні це відключення, я був в ланцюжку тих, хто про нього дізнався, мабуть, там 12-й. Навіть не мер перший дізнався. Да, все, нас відключили. Ми знову на графіках. Рахуйте, кого відключили, о 12-й включать. Відповідно, тих, в кого зараз є електроенергія, о 12-й виключать. Все дуже просто. На жаль, ми не можемо запрограмувати, коли це відбудеться. В мережі погіршила ситуація, впала частота, оператори розподілу дають команду, все, ми виключаємо. Це навіть не відбувається так, що ми виключимо вас з 12-ї. Це відбувається так, ми виключаємо, все, виключили цей, все, клас немає.
По факту, да, так.
Немає. Ми живемо всі в цих умовах, тому попіклуйтесь про себе, знайдіть ці запаси енергії, або це резервні джерела живлення, або просто розуміємо, що якщо зараз електрика відключилась і графік працює 3-3, то відповідно через кратність трьох, 12, 3, 6 вечора, ну і 9 ранку, ми будемо мати переключення електроенергії. Виконком так само о 18 переключиться на генератор і буде працювати на генераторі.
Далі про лікарню. Чому в нашій лікарні досі немає оперуючого хірурга? Людей везуть вночі до Чернігова. Коли вже буде у нас нормальна лікарня? Чи це просто жах? Як можна відноситись до людей?
Ми з задоволенням запрошуємо хірургів. До речі, про житло, яке ми згадували для ВПО, ми домовились з донорами, що деяка частина цього житла буде для лікарів, яких ми хочемо залучити. Тобто ми навіть житло лікарям даємо.
Але Славутич на кордоні з Білоруссю. Лікарів сьогодні в Україні катастрофічно не вистачає. Ми боремося за цих лікарів, щоб вони у нас були. В нас є Славмед, і це добре. Це не лише конкуренція, це ще зберігання лікарів тут, в Славутичі. І є приємна новина, Ладижев повернувся на невеличку частину ставки як хірург в лікарні, тому хірург є в лікарні, і ви його знаєте. І сподіваюся, що пан Олексій затримається назавжди до того часу, поки буде працювати, тому що ми його всі поважаємо і знаємо, що він гарний спеціаліст. Використовуємо це.
Хоча в нього не було таких планів, як ви його вмовили?
Ми попрацювали з цим.
Ну, це явно.
Нам допомогло МАГАТЕ, ми отримали дуже круте обладнання.
Ага.
Це називається С-дуга, обладнання рентгеновське для проведення операцій.
Угу.
Йому це цікаво, він людина з амбіціями і з задоволенням нам зараз допомагає.
Ну, це зрозуміло.
Я йому щиро за це дякую.
Коли в місті з'явиться безпечний та комфортний майданчик для людей з собаками, щоб було б не йти у ліс і гуляти з ними там. Чому про цю частину мешканців забула, а в Чернігові така є навіть в центрі міста, а в нашому турбуються про всіх, окрім людей з хвостатими друзями.
У мене є просте провокаційне питання на це питання. А де зробити цей майданчик? Ну, такий, 20 на 40 давайте. Десь ми його робимо. Де?
А була ж площадка от за містом, зразу за містом. І вона не працює.
Ні, ну де робимо? В Київському робимо, можливо, в Чернігівському, можливо, в Добринінському. З Київського будуть в Добринінський ходити на майданчик? Чи ми маємо тоді в кожному кварталі зробити? Якщо в кожному кварталі, то все-таки ми маємо цей зовнішній периметр лісу. Ходіть в ліс з собачками, тільки не забувайте прибирати за ними навіть в лісі. Ми зробили інфраструктуру, куди можна ці відходи покласти. Беріть з собою кульочки, бо ті кульочки, які ми кладемо, зникають за один день. Славутичани так швиденько реагують на це. Там певна інфраструктура є. В великих містах створюють ці майданчики, бо в великих містах немає рекреаційних зон, де гуляти з цією собачкою. Тільки по асфальту, тільки по асфальту. В ЖК в Києві роблять майданчики 10 на 20 в відсіві пісочку, щоб собачка туди сходила. Бо немає можливості. Славутич виграє в цьому більш комфортно, бо є місця. Користуйтесь цим. А зробити майданчик в кожному кварталі, я думаю, це недоречно сьогодні.
Питання, чому не працює телевізор? Ну, це питання до мене. На жаль, ми були вимушені на початку листопада піти у відпустку за власним рахунком, бо не було грошей на зарплату. Це таке. Я сподіваюся, що в грудні таке більш не повториться. Хотілося б пояснити питання щодо телекомунікаційних послуг у місті. Вже 4 роки йде повномасштабна війна з Росією, і в цей складний час в країні зв'язок – це, мабуть, одне з найважливіших питань. І практично всі провайдери в країні вже перейшли або на GPON технології, або на автономне забезпечення своїх мереж. В нашому місті такої роботи немає, судячи по всьому, проводитись не буде. Два провайдера в місті З яких толку без світла рівно нуль, в багатоквартирних будинках практично немає оптики до квартири, один провайдер взагалі нічого не робить, для нього це космічні технології. Щось місто нових ідей буде сидіти у колишньому столітті, чи питання якось підіймалось, і ми про це нічого не чули?
Мені здається, людина достатньо досвідчена в цих питаннях.
Ну, не знає, що це дуже дорого.
Ні. Мені здається, що користуються мережами, але чомусь не побачили нашу інформацію. Ну, перше, давайте поки до GPON дійдемо. Знаєш, що таке GPON – це мережа, яка працює навіть в період блекаутів і не потребує додаткового джерела енергії в тебе вдома. Вставив кабель, головне, щоб роутер працював, і все буде добре.
Якщо немає електроенергії, як він буде працювати?
Якщо немає електроенергії, треба свій роутер підключити до зарядної станції, наприклад. Він має працювати, бо по-іншому не буде. Або до ноутбука, який ще працює, бо має зарядку. Якщо в тебе немає жодного резервного джерела живлення, ніякий GPON тобі не допоможе. Є випадки в місті Славутичі, коли компанія «Макет» без GPON має стабільний інтернет в одному з будинків. Це в моєму будинку. Бо я його підключив на свій інвертор, на свій акумулятор, розуміючи, що мені це треба. Це невеликі витрати, і я живлю цей роутер в період блекаутів. Можна так зробити. Домовтесь в будинку, підключіть роутер, який у вас на будинок, там оптика в кожну квартиру, не треба казати, що нема, є в кожну квартиру оптика і від Укртелекому, і від Макету. Але тепер найголовніше, повертаємось до GPON, там, де ми нічого не робимо. Прямо сьогодні в Славутичі працює дві організації, які займаються мережами саме по технології GPON. Це Київстар і це Укртелеком. Ці дві компанії найближчим часом кожному з вас запропонують таку послугу, тільки платіть. Справді, інформація в період блекаутів найважливіша. Але для цього ще є 3G, є мобільні оператори. Ми також тримаємо це все на контролі і тісно співпрацюємо, щоб всі їх вишки, особливо ті, які мають найбільше значення саме для інтернету, працювали в режимі блекауту від резервних джерел. Надаємо допомогу там, де є наші джерела резервні живлення і стоять вишки того чи іншого оператора. Підключаємо їх, надаємо цю послугу, маємо нормальні відносини для того, щоб зберігати максимальне інформування населення. Тому GPON в Славутичі з'являється, два оператори цим займаються, але можна ще й домовитись в будинку, поставити резервне джерело живлення на той роутер, свіч, який стоїть у вас в будинку, на весь будинок, і у вас буде інтернет.
Шість питань від одного славутичанки, яка прийшла і принесла, написала їх на листочку. Освітлення стадіону четвертої школи тільки вівторок і четвер, тому що там грають в футбол чесники і арсовці. Вони що, особливі люди?
Що освітлення тільки для них. Стадіон побудований для дітей. Нехай краще наведуть лад на тренувальному майданчику за четвертою школою і там грають.
Я так розумію, це в противагу, мабуть, центральному стадіону.
Да.
Щоб там не грали, грали на четвертій школі.
Да.
Я вважаю, і там, і там мають грати.
Або грайте на центральному стадіоні.
І я впевнений, що якщо буде якась централізована заявка, а ми хочемо, щоб і в середу, бо ми приходимо грати, от ми такі з 6 класу тут зібрались, ніхто точно не відмовить, треба організовуватися.
Угу.
Не може просто бути освітлення на пустому майданчику. І ми, до речі, це поправимо і на центральному стадіону.
А може ще для нього треба і платити, коли ви граєте на стадіоні?
Ну, якщо це дорослі і в них трошки є грошей, то чому б і ні?
Да.
Чому б і ні? Чому б не компенсувати ці речі і трошки оновлювати наші майданчики?
Угу.
Тому що ми звикли, якщо нове побудували, воно все життя буде новим. Не буде. Не буде, його треба утримувати, на це треба ресурс.
Да. Зрозуміло.
Але ми відрегулюємо це ще й на центральному стадіоні, воно мене теж дратує, бо в мене вікна з квартири виходять, в тому числі на стадіон. І я бачу, коли пустий майданчик, або йде дощ, або сніг, нікого там нема, а воно світить добряче.
І світло.
Треба це прибрати, працюємо з цим. Я вже казав, що в нас посилилась бригада зовнішнього освітлення. Я думаю, що найближчим часом вони доберуться і до цих питань і будуть їх вирішувати.
І про вивіз сміття. До цих баків біля котеджів носять сміття всі мешканці міста. Чому перестали вивозити сміття від під'їздів? Вже з літа майже 2 місяці і більше. І вже завелись щури.
Не знаю, де від під'їздів не вивозять сміття, якщо ми кажемо про баки в під'їздах, це ладно.
Ну, мабуть, те велике сміття, не в контейнерах, а велике сміття.
Якщо велике сміття, яке ви взяли і накидали біля свого будинку, то в мене питання, навіщо ви це зробили?
Так.
Бо є дні вивозу, і цей графік ми намагаємось контролювати, щоб виконувався. Не завжди виконується. А проблем у всіх вистачає. В нас купа претензій до всіх, хто займається поводженням з відходами, від тих, хто збирає, від тих, хто має на балансі майданчики. Важке питання. Ми його, бачите, на кінець залишили найболючіше. Для мене воно найболючіше, тому що ми вже тривалий період, декілька місяців не можемо, по-перше, визначитись, проводимо певні дослідження з виміром сміття, з морфологією, з яку систему ми маємо зайти з котеджною забудовою. Чи залишити цю, яка є, і удосконалювати, тобто збільшити майданчики, зробити їх закритими, контролювати категорично, щоб не приходили, не кидали під майданчик. Оце дратує відверто. Є контейнер, дуже часто він стоїть пустий, притягнули, кинули. Дуже прикро бачити, коли стоять колеса від машини, це взагалі заборонено. Відходи, вони шкідливі відходи, їх треба спеціальним способом утилізувати, але ми тягнемо все сюди. І до себе питання задаємо. Ми кажемо, я ж плачу, я там квитанції маю, все сплатив, мають мені щодня вивозити. Ні, щодня це буде коштувати в інший тариф. Сьогодні ми маємо цей тариф, до речі, який давно не змінювався, але ми і не хочемо його змінювати. Ми хочемо навести лад І, можливо, перейти до іншої системи. Можливо, перейти до побудинкової системи збору сміття в котеджній забудові. Невеличкий контейнер вдома, з графіком, приїхала машина, ти маєш вивезти контейнер до цього часу на вулицю, людина вивалила все з контейнера, залишила, мий свій контейнер, якщо хочеш, щоб він був чистий. Не хочеш, ну це твоє, вибач, контролюєш це. Але це абсолютно інша система. Чи ми готові ментально, це поки що для обговорення, це не є рішенням. Оце ми маємо зробити. Найближчим часом вже задача поставлена, щоб прибрати хоча б до зими те, що накопичилось нами з вами. Ніхто не привіз. Ми навалили цього сміття біля контейнерів, бо не хочемо закинути. Інколи цей контейнер заповнений. Так. Але мені хочеться сьогодні викинути, завтра чекати ж не буду. В свій, мабуть, не кидав. Тому працюємо з цим. Вибачте, що так довго, але, на жаль, процедури теж непрості. Ми зараз дочекались майже на виході затвердження регіонального плану поводження з відходами, потім ми маємо свій затвердити план і врешті-решт вийти на новий конкурс, оголосити його під ті умови, які ми пропишемо в цьому плані поводження з відходами. Ми маємо розуміти, що ми в правовій державі, і в нас є закон про відходи, який маємо виконувати, він європейський закон, там дуже жорсткі вимоги, тому рухаємо до цього. Воно дратує і мене, повірте мені. Те, що відбувається зараз в котеджній забудові з вивозом сміття, мене дратує, мабуть, найбільше на сьогоднішній день з побутових питань в місті. Трошки поборемо його, але концептуально маємо визначитись саме в плані поводження з відходами і прийти до рішення більш системного.
І наступне питання теж важке, про наркоманів. Дорога на цвинтар, ліс там перерит і там не шукають грибів з'їсних. Це пошук трюфелів білого кольору. Наркомани живуть вільно, їх ніхто не чіпає. Наркоманія розростається і сумно під їх вплив підпадають і підлітки. А на цьому місці можуть опинитися і ваші діти. Чи не час задуматися щось зробити в боротьбі з наркоманією в місті?
Тут тільки об'єднавши зусилля, ми з цим можемо щось зробити. Перемогти нереально. Шалені гроші в усьому світі. Ви бачите, що ці події, ця боротьба відбувається на рівні найбільших держав. Я маю на увазі Сполучені Штати Америки, які сьогодні акцентують увагу на тому, що в них суспільство потерпає від цього всього. Але гроші шалені. Тому Україна не є виключенням, і Slavutich такий самий. Ми трошки не на транзиті логістичному, нам можливо простіше, але об'єднати зусилля треба точно. Я бачу, що щось відбувається. 102 набрав, викликав поліцію, і тоді ми реагуємо. Не просто дочекався, запитай у мера раз на 2 тижні, поставив жорстке питання і вирішив все. От все, я молодець, я його задав. Та ми можемо всі один одному задавати ці питання. Жодної поліції не вистачить, якщо суспільство не буде об'єднане для боротьби з цим, особливо серед підлітків, особливо виховання вдома, в закладах освіти, в позашкільній освіті.
Об'єднуємо зусилля, тоді перемагаємо. Не соромимось дзвонити, не соромимось сказати про це. Бачу, що вдома в мене в якійсь квартирі відбувається щось не таке, як має бути. Постійно приходять якісь різні люди, не в гарному стані. Так, трошки мобілізація почистила тих, хто постарше. Вони тепер або бояться вештатись, або виправились, стали на шлях інший і захищають нашу країну, сподіваємося. Але підлітки – це вразлива категорія. Тому об'єднуємо зусилля, закликаю всіх. Бачите, інформуйте. Бачите, інформуйте. Тільки таким способом ми можемо трошки покращити ситуацію. Ще раз повторюю, повністю не переможемо, і це треба враховувати.
Я часто чую про те, що збирають гроші для наших воїнів, які на фронті. А що для цього роблять місцеві бізнесмени? Ті, хто возить пісок, ліс, та й депутати теж. Чи можна для них створити окремий фонд і купувати там все через нього?
Давайте почнемо з депутатів. Місцеві депутати не отримують заробітної плати. В них немає грошей, як у депутатів. Вони всі працюють на тій чи іншій роботі. Хтось на Чорнобильській станції, хтось в Атомремонтсервісі, хтось в місцевих підприємствах, бізнесмени, ті, хто на пенсії. Дуже різні люди. Тому це такі самі люди, як і по той бік екрану зараз від мене, слухають мене. Якщо ми кажемо про бізнес, бізнес дуже охоче долучається до зборів. До речі, ліс наші не возять, у нас немає бізнесу, який займається перевезенням лісу, той, який ми бачимо. Обробка є, але перевезення немає. По піску зараз, до речі, теж питання, бо це прикордонна територія і там окремий дозвіл треба. І навіть коли нам треба пісок для піскосоляної суміші, то ми пишемо відповідні листи на військову адміністрацію, щоб дали дозвіл привезти там одну, дві, три, п'ять машин цього піску. Тому сьогодні це не активний бізнес, але ж не тільки цей бізнес. Бізнес активний, повірте мені, бізнес робить дуже багато в цій країні сьогодні, і Славутичський не є виключенням. Вони не ходять за подяками, коли ми їм кажемо, ось подяка, бо ви допомагаєте. Ні, ні, дякуємо, все. Ми просто робимо цю роботу, тому що вважаємо себе частиною цієї країни. Якщо казати про централізовані збори, у нас є Slavutich_LIVE розвиток фонд, на який ми завжди збираємо гроші. У нас в 23-му чи 22-му році, вже не пам'ятаю, була акція «Одноденний заробіток на нашу перемогу». Чомусь всі сприйняли, що одноденний – це раз в житті і все. Малось на увазі одноденний щомісяця, один день в місяць відпрацюй, перерахуй кошти, а ми задовольняємо потреби наших бійців. Прості потреби, невеличкі потреби, але термінові треба сьогодні купити якесь невеличке обладнання 10, 20, 30 тисяч, або дозакрити якийсь збір, і ми цим допомагаємо, і з цим працюємо. Тому централізовано є куди перерахувати кошти.
Нормальна наглядова рада або така команда, яка розглядає всі ці запити, це волонтери, це ті, кому ми довіряємо, це ті, з ким ми працюємо. Тобто тут немає одноосібного вирішення, або влада вирішує, кому дати, кому ні. Ми маємо підтримку з міського бюджету, з ваших податків для тих, хто мобілізується, є певна сума. Звичайно, ми допомагаємо тим, хто отримав поранення, і є відповідна програма на це. Є програма «Турбота», яка допомагає іншим категоріям громадян. Але все суспільство працює сьогодні на перемогу. Тому є і централізована історія, є історія бізнесу, який окремо працює, і є історія от така нашої місцевої підтримки через різні програми, які ми започаткували з початку повномасштабного вторгнення. Тому все це є. Дивіться, читайте, долучайтесь, і буду дуже вдячний вам за це.
І про паркування. Двори забиті машинами. Я розумію, що це питання скоріше не до мера, а до поліції. Може, час штрафувати злосних порушників, ті, хто паркує на тротуарах, газонах, потрібні знаки, в'їзд заборонено, а далі штраф. А майданчик біля ФОКу «Богатир» взагалі перетворився на безкоштовну автостоянку.
Ну, скоріше не біля ФОКу «Богатир», а біля фонтану напроти ФОКу «Богатир». Це мене теж дратує.
Ну, да, хай,
А ми маємо плани навесні зробити там ще одну парковку і все-таки заборонити в'їзд на цю територію, ну, окрім, можливо, спецтранспорту до суду, бо для самого ФОПу «Богатир» з іншого боку є парковка, і нею можна буде користуватись тим, хто користується послугами оздоровчого комплексу, фізкультурно-оздоровчого комплексу. Але питання паркування – це питання кількості машин в місті, і їх стає більше. Мабуть, ми маємо радіти цьому, що люди можуть собі дозволити машини, що в Славутич, можливо, переїздять люди, в яких є машини і не одна на сім'ю. Розширюємо ми парковки в житловій забудові. В цьому році ми перейшли до концепції за двір виносити парковку, тобто більш на проїзну частину вздовж доріг, а не забирати частину двору. Побачимо, як це спрацює, наскільки це розвантажить. Але відверто вам скажу, скільки парковок ми не набудували, буде все одно мало. Хоча є повністю вільні паркувальні зони і на півночі, і на півдні Славутича, якщо можна так рахувати по Славутичу, де можна ставити свій автомобіль. Але треба нозями пройти потім і додому, і з дому назад, так само, як і в гаражні кооперативи. Щодо штрафів, ну, поки немає цього на меті, тому що інфраструктура все одно недосконала, і ми єдине, що спробуємо обмежити паркування на тих проїжджих частинах, а взимку, де треба прибирати. Це і біля комплексу «Фора», це, скоріш за все, і по вулиці енергетиків, атомників, вибачте, атомників, від виконкому до автовокзалу. Поки в нас були ремонтні роботи в дворах, люди призвичаїлись ставити вздовж дороги машини. Вони будуть заважати взимку чистити дорогу. Тому тут ми знаки точно поставимо, принаймні на зиму, щоб спецтехніка працювала більш ефективно і могла надавати послуги по розчищенню доріг. Але щодо штрафування в зонах житлової забудови, ну, якщо це не заїхали на газон, геть от, так, та не виховано, не буду вживати негарні слова, не виховано. Заїхав і став прямо на газон, так тобі захотілося, бо в тебе великий кліренс, великі колеса, класний джип, і ти на ньому заїхав. Таких треба штрафувати. А якщо люди просто знайшли місце, нікому не заважаючи поставити свою машинку не так, як, можливо, воно написано в правилах паркування, ну тут можна знаходити компроміс. Звичайно, правила одні для всіх, але ж і знаків там немає, ви правильно кажете. Встановити знак не так просто, його треба мати проект, встановлення, погодження, до речі, в Броварах, навіть не в Славутичі, і тільки потім встановлювати. От зараз ці зимові знаки ми будемо таким шляхом іти, побачимо, що у нас з того вийде. А про паркування, ну, вроді все сказав, будемо намагатись розширювати просто зони для паркування, виносити їх з дворів.
Ну, дякую, Юрій Кирилович, за всі відповіді, що були, і скорішого виздоровлення, щоб ми обов'язково в грудні зустрілися і ще відповіли на запитання славутичан.
Завжди відкритий до запитань, не заважає стоячий режим на них відповідати. Будуть запитання, будемо зустрічатися.
Дякую. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую. До побачення, бережіться.